Сучасна історія не має білих плям. Абсолютно усі події, так чи інакше, знаходять відображення в соцмережах та ЗМІ. Але обсяг інформації великий, і загубитися в цьому розмаїтті дуже легко. Моє прізвище Руденко. Це огляд офіційного мілітарного відео. Офіційне джерело – це геть не завжди нудно. В сучасних умовах про складні речі, навіть про війну, треба розповідати стисло. І як би це цинічно не звучало, в сучасних умовах навіть про війну треба розповідати цікаво. І поява великої кількості саме відеоресурсів – це цілком логічний розвиток подій. Бо краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Отже, на офіційній сторінці Страткому ЗСУ, яка нині має назву «Захисники незалежності», вийшло чергове відео в рамках циклу «Командири перемоги». Героєм цього сюжету став командир батальйону 126-ї бригади територіальної оборони Артем. Станом на момент початку вторгнення Артем не був військовим. Він займався бізнесом у банківській сфері, мав 3 фінансові компанії і загалом чудово порався зі своєю роботою. З березня 2022 року банкір та кандидат економічних наук боронить Україну. І, зважаючи на бойовий шлях його підрозділу, робить це вельми успішно. Бо війна – це не тільки хто кого перестріляє. Війна – це в першу чергу хто кого передумає.
Перед війною безпосередньо в мене було три фінансових компанії з ліцензією Національного банку України. Ми працювали з фінансовими інструментами. До війська я приєднався в березні. Офіційно бригада була створена в березні, ми трохи раніше почали свою <laughs> роботу, скажімо так. Знаєте, у мене є таке глибоке переконання в тому, що не можна віддавати накази, які ти не можеш виконати сам. І я вам скажу, що морально-психологічний стан моїх військовослужбовців для мене є надзвичайно важливим. Це те, завдяки чому ми перемагаємо і завдяки чому ми можемо перемогти. І якщо не показувати приклад, то з цього нічого гарного не вийде. Не вийде по простій причині, також не пам'ятаю, кому належать слова, але є класні слова, що кожен офіцер у своєму житті має виграти тільки одну битву – це битву за довіру і серця своїх підлеглих. Всі інші битви виграють уже вони.
Зараз такі часи, коли, певно, навіть діти знають, що богами війни називають артилеристів. Сюжетів, які зображують роботу артилерії, загалом в інтернеті доволі багато. Однак процес підготовки пострілу – це ціла наука, і нюанси цієї науки зазвичай лишаються поза кадром. Сучасний пункт керування вогнем артилерії певною мірою схожий на офіс. І в своєму свіжому відео 36-та бригада морської піхоти робить цим офісом коротеньку екскурсію.
По готовності на вогонь. Да. 6 секунд.
Морт, наведись, будь ласка, на акацію, там постріл був.
Там яка в них партія? Там у них нормально ж?
Ну да. Ну, вони одної і тієї ж самої партії варять.
Артилерія уражає цілі на великій відстані і вже більш ніж 500 років є важливим елементом будь-якої армії. Але хтось має цілі для артилерії виявляти та слідкувати, куди падають снаряди, щоб коригувати вогонь. В сучасних умовах такі задачі часто виконуються за допомогою БПЛА – безпілотних літальних апаратів. Очі артилерії. Скільки має коштувати дрон? Які дрони бувають? Як змінювались безпілотники протягом 2 років Великої війни? Тактика і логістика. Та що робить адвокат в артилерії? 45-та окрема артилерійська бригада нещодавно випустила фільм про іграшкові літачки, які роблять дорослу роботу, і про людей, які ці літачки запускають. Дуже рекомендую.
Що ворог робить, де ворог робить, як він маневрує. Це допомагає нам приймати наші рішення. Ми вже дуже близько вас.
Незважаючи на час новітніх технологій, артилерія все одно залишається основною ударною силою і основним засобом знищення ворога. Ми є очі артилерії. Аеророзвідка знаходить, коригує і підтверджує знищення ворога.
Поруч зі мною БПЛА одного з українських виробників. Саме цей літачок дозволяє нам триматися в небі до 3 годин, що сильно покращує наші можливості з точки зору коригування, а також дозволяє нам залітати значно далі. Математика війни така, що чим далі ми можемо наносити ураження, тим безпечніше іншим підрозділам, тим безпечніше нашій піхоті.
Координати 92092.
Наша ціль справа.
Здав команду, зараз буде постріл.
Був постріл, до приходу 20 секунд.
Просто вітер в ту сторону.
От прихід.
Да, є прихід.
Дивовижно.
Історія сучасної України склалася так, що період з кінця лютого по середину березня загалом багатий на різноманітні пам'ятні дати. Так, нещодавно 5-та окрема штурмова київська бригада відзначила 2 роки з дня створення. Тож до цієї дати на YouTube-каналі бригади було опубліковано невеличкий фільм. Це відео коротко розповідає про бойовий шлях цього підрозділу та про людей, які в складі бригади цей шлях торували.
На південно-захід від Бахмута, безпосередньо це була оборона Іванівського. Ну, а по суті, це дорога життя, чесно кажучи. Якщо б ми втратили на той момент цю дорогу, дуже-дуже було погано. Це все воно там одна героїчна історія. Там були позиції, якраз стояв там перший батальйон і третій батальйон. Реально там уже позицій не було. Там артилерії, просто все перемішано було, там останки людей, бревна, якісь там залишки тих окопів і так далі. І кожен день ми людей заводили. Хлопці йшли, і там лотерея. Або ти 200-й, або якщо тобі пощастить, тебе там витягнуть на ранок там 300-м і все.
Державна прикордонна служба займається не тільки охороною кордону і протидією його порушникам. Ще з 2014 року прикордонники беруть участь в боях з окупантами. І той, хто цікавиться мілітарною історією, певно знає про існування фільму «Перехрестя Балу», який розповідає про бої за Дебальцеве 2015 року. Свіже, майже 20-хвилинне відео, яке вийшло на YouTube-каналі Державної прикордонної служби, називається «Бої за Авдіївку». І тут назва каже сама за себе. Цей без перебільшення документальний фільм змальовує останні дні оборони Авдіївки в році 2024-му, де пліч-опліч з підрозділами і формуваннями Збройних сил билися і українські прикордонники.
Просто все зруйноване, все горить, все палає. І чим більше нас людей виходило, тим обстріли посилювалися.
Будинок як кусок масла, його просто тако перерізали.
Таке, що ти 20 минут куриш – штурм. 20 минут куриш – штурм.
І якщо ми зараз не вийдемо, то ми можемо не вийти взагалі.
Ситуація в останні дні погіршилась. Напевно, здебільшого це була авіація. Це було дуже багато кабів, і це було відчутно. Це кожних 20-30 хвилин вихід командира роти Збройних сил України з повідомленням, що повітря, повітря. І наступні повідомлення в період з 5 до 10 хвилин, що це ракета. Їх було дуже багато. Я навіть не зорієнтуюся. Ми підрахунків не вели вже, як пізніше ми знали, що за двоє суток було до 250 кабів, які били по Авдіївці. Були скиди з дронів, були ударні дрони, були гради, були ствольна артилерія була, були просто міномети.
Війна – це завжди кров, бруд і трагедія. Війна – це холодно, мокро, завжди незручно і часто дуже боляче. Проте здатність навіть в таких умовах знайти місце прекрасному є характерною відмінністю саме наших людей. До дня народження української поетеси Ліни Костенко 93-я бригада випустила відео, де її вірші читають військовослужбовці бригади. Цей сюжет не розповість вам про техніку, тактику чи історію. Однак слова, які звучать на відео, своєї актуальності не втратять ніколи.
Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій від вибухів стіні, коли згубила зорі в гороскопі моє дитинство вбите на війні.
Лилась пожежа, вулканічна лава, горіла хата, ніч здавалася днем. І захлиналась наша переправа через Дніпро водою і вогнем.
Гула земля, сусідський плакав хлопчик. Хрестилась баба, і кінчався хліб. Двихтів отой вузесенький окопчик, де дві сім'ї тулились кілька діб.
О перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовне віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа.
Це вже було не зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обвуглена зоря. А я писала мало не осколком великі букви щойно з букваря.
Той перший віршик, притулившись краю, що присвітила поночі війна, який він був, я вже не пам'ятаю. Снаряд упав, осипалась стіна.
Асортимент офіційних сторінок широкий, і якби цей огляд намагався б охопити їх усі, то передача б тривала, певно, 2 доби без перерви. Менше з тим, це не фінал і це точно не хіт-парад. Це огляд офіційних ресурсів, які так чи інакше присвячені справі оборони держави Україна. Як нині заведено казати, ставте лайк, пишіть коментар і поширюйте це відео. Побачимось наступного тижня. До побачення!